Всім доброго дня! Сьогодні приїхала дуже пізно. Хочу трошечки перепочити після картоплі. Займатися сьогодні буду тільки вікном. Не знаю, скільки встигну, але сподіваюсь, хоч щось та почну фарбувати сьогодні. А завтра вже буду перебирати картопельку. Попереджаю наперед, окремого відео робити не буду. Скажу зараз просто. Хочу зробити собі міні-відпустку, тому не знаю, як там буде мені вдаватися. Буду я знімати в свою відпустку відео чи не буду. Подивимося. Якщо буде час і бажання, може, щось і буду виставляти. Відпочивати теж потрібно. Бажаю всім гарного відпочинку. Літо скінчується у нас уже. Добігають останні діньочки. Хто не встиг відпочити, будь ласка, приділіть час собі. Займіться своїм здоров'ям. Треба якусь перезагрузку робити. Набиратися сил, попереду зима. Кажуть, що будуть важкі часи у нас. Тому я трішечки свої плани змінила щодо ремонтів. Одразу я хотіла одразу поробити всі вікна, а потім уже переходити до інших робіт. А зараз бачу, що лякають дуже поганою зимою, в плані того, що може не бути не тільки світла, а ще й газу і опалення. Тому вирішила, вікна почекають, оце вікно дороблю і інші чекають. Займаюся одною грубою, у нас дві груби в хаті, я вам розказувала. Буду займатися грубою, яка без водяного опалення, чисто на дровах або вуглях. З тієї великої кімнатки я сірим уже там білила її, вона непогано виглядає. А з маленької кімнатки я вам показувала теж, я підмазувала там глиною місцями, місцями тріщини, місцями відпадає. Коротше, треба основательно її зробити. Раптом щось станеться, що прийдеться жити в хаті тут і топити якось, щоб не замерзнути взимку. Можна буде нею користуватися. А там буде час, поступово зробиться і інша груба. Інша груба у нас дуже широка, в неї вмонтоване водяне опалення. Її теж бажано б зробити. Все поволі зробимо. Викидати ми їх поки не плануємо, тому що живемо в такий час, що невідомо, що буде завтра у нас. А потім, якщо я встигну, буду доробляти далі вікна, а не встигну цього року доробити, дороблю їх потім поступово. Вікон багато, це історія не швидка, я одразу попереджала. Якось поступово воно буде. З грубою буде цікаво, кому буде важлива ця інформація і просто цікаво подивитися, що я буду робити.
Дивіться, спостерігайте, буду робити таке вперше, знову буду вчитися. Сподіваюсь, все вдасться. А зараз іду перевдягатися і шаманю віконечко. Шпаклівочка наша гарно підсохла. Сохла вона 2 доби, поки я копала картоплю. А, можливо, навіть 3, це я вже плутаюся в часі. Тепер все це наждачним папером отак от беру і зрівнюю, щоб було гладенько у нас все. Гарненько, гладенько. Тут нічого хитромудрого, не буду вам дуже показувати, бо не всі можуть такий звук слухати, воно на нерви трошки діє. Зараз все зачухаю, потім покажу.
Все гарненько прошліфувала, гладеньке, все гарненьке. Трохи мажеться. Для цього ми зараз покажу з усіх сторін. Для цього ми повинні все це прибрати, весь пил. Я прибираю його просто вологою тканиною. Зараз по максимуму прибираю весь пил, воно швиденько підсихає, в таку спеку воно моментально висохне. І переходжу нарешті до пофарбування. Так що приступаємо.
Все добре вимила, тепер чекаю висохне і піду фарбувати. Фарбування вже буду показувати. А як миють вікна, я думаю, вам не дуже цікаво. Тому я цей етап пропустила.
Фарбувати я починаю зверху і рухаюся потихеньку вниз. Мені так зручніше, у мене така технологія. Я розумію, що кожен звик робити так, як йому зручно. Мені зручно так, і я сподіваюся на ваше розуміння. Бо багато людей дуже полюбляє когось повчати. І вони вважають, якщо вони роблять по-іншому, то треба обов'язково мене тикнуть носом, що я роблю неправильно. У кожного своє правильно, і це все одно, що споритися, що було первіше, яйце чи курка. Я не вважаю себе майстром в цій справі, я новачок, всьому вчуся. Тому сподіваюся на ваше адекватне розуміння. І якщо я викладаю якесь відео, це просто показує те, як я саме це робила, і не означає, що це 100% правильна технологія.
За весь цей час, скільки я викладаю для вас відео, що я тільки не отримувала в свою адресу. Якщо відкинути всі образи, то коментарі, стосуючися ремонту, це то беріть валік замість пензлика, то пензлик замість валіка, то фарба не така, це гімняна, а це хороша, то порушую технологію, хоча я ніколи не кажу, що я 100% правильно все соблюдаю, тому що просто-напросто, якщо все робити по-правильному, то ми ніколи не впишемося в цей бюджет, тому що все опирається в кошти, які завжди бракує. Ну, а найбільше критики, як завжди, знесли б все нахрін і побудували все з нуля. Дуже мені хочеться подивитися, як вони будуються з нуля і в які кошти це все опирається. Якщо у них все це вийде, то я тільки можу за них порадіти. Ми, на жаль, такими коштами не володіємо, тому наш вибір – це ремонтувати те, що ми маємо. І зберігаємо те, що ми маємо по максимуму.
Все, пізно приїхала, не встигла я сьогодні дофарбувати. А може воно і на краще, добре просохне темний колір, а потім я почну вже світленькі деталі промальовувати завтра, коли все висохне. Щоб не розмазюкати зараз ще більше тут всього. Як завжди, заляпала всі стіни. Все, та й в себе всю заляпала, руки треба буде зараз відмивати. Але вже от видніється краса. Оці прямокутнички, квадратики будуть у мене біжеві, а раму буду фарбувати в білий колір. Думаю, буде гарно. Не буду загадувати, сподіваюся, завтра дороблю і буде вже краса, бо світлий колір, можливо, прийдеться декілька разів фарбувати. А так уже он вимальовується яка картинка. Ладно, буду я все мити та збиратися. І так уже з ліхтариком дофарбовувала.